сто дванадцять метрів, боковий таунхаус, власна ділянка. Півтори сотки ділиться на парковку і місце відпочинку. Це містечко в Тарасівці біля лісу, центральний вхід, гардеробна, санвузол, така велика кухня, вітальня, столова. І тут ще може бути окрема спальна кімната чи кабінет. Ділянка тут ділиться навпіл. І перегородки входять у вартість, можна з вами остаточно погодити планування, забудовник під вас їх поставить. Монолітні сходи на другий поверх. І тут три спальні. Раз, два, три. І ванна кімната. З цієї вихід на балкон. Ось так все виглядає. Гарний сучасний стиль, якісна будова. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.